Все в житті має початок і має свій кінець. Ідучи стежками книги «Буття» про праведного Якова, патріарха, який прийшов до Єгипту, до свого улюблен-, улюбленця сина Йосипа, щоб урятувати себе та всю свою челядь, як каже нам книга «Буття», від голоду, приходить завершальний кінець на сто десятому році його життя. Як каже е, книга, автор написання книги, що Яків Ізраїль, відчуваючи свою кончину, попросив своїх синів, щоб його похоронили на землі своїх батьків, праведних Авраама, Ісаака, щоб його кості спочили. Це було прийнятно навіть для єгиптян. Фараон сам із своєю свитою, придворною <clears throat> оплакували праведного Йосифа. Така була кончина людини, яка вміла слухати голосу Бога. А Йосиф наскільки любив свого батька, що зробив семиденну жалобу по його смерті, поховавши його, забальзамувавши його тіло, в цьому дуже сильно помагали йому єгипетські лікарі, слуги. І це було таке смерть Якова Ізраїля, це була об'єднавча така сила ізраїльського народу та єгипетського народу в особі фараона. Брати, які, як ми вчора з вами так здалека зачепили ту ситуацію, знаючи, що їхній батько помер уже, були налякані, а чи не помститься їм Йосиф за той вчинок, який вони зробили, кинувши його в яму, продавши в рабство єгипетське.
І прийшли вони з таким словом від їхнього батька Якова і кажуть: нехай не буде в твоєму серці бажання помсти, що ми вчинили такий злочин перед тобою, перед нашим батьком і перед Богом. Та Йосиф, заридавши, сказав: ніколи, бо те, що ви думали, що ви вчинили зло, Господь це обернув на добре, щоб зберегти від голоду увесь вибраний нарід. Все в житті має початок і завершальний логічний кінець. Час Великого посту, як каже Макарій Єгипетський, це час наново проходження історії спасіння як свого влас-, свого власного життя, своєї власної душі, так і всього християнського люду. Ми не можемо думати, що ми тільки з вами є окремішність у церкві. Ні. Бо кожен з нас один за одного несе відповідальність. От, власне, продовження історії спасіння – це зуміти бачити те, що бачить Бог у нас. Знаєте, апостол Павло у листі до Коринтян говорить такі гарні слова. Ви бо діти тіла, тому і відбуваються між вами чвари, непорозуміння та відчуження. Я бо вас породив в Христі Ісусі, задля яких Христос розп'яв своє тіло, щоб ми переродилися. Я бо годував вас молоком, як мати грудьми дитятко, та ви ще не здатні споживати твердої їжі. А тверда їжа – це є принцип життя мого, мої переконання і спосіб мого життя.
Тому кожен з нас, як оцей Йосиф, патріарх ізраїльського народу, який врятував вибраний народ від голоду, загибелі, так кожен з нас має пам'ятати, що є початок і є всьому кінець. Тому відповідальність перед кожним з нас є дуже велика. І Христос каже такі слова: кому дано багато, від того багато питатимуть. Псалмопівець Давид у шістдесят шостому псалмі каже: Боже, ущедри нас і благослови нас, світлом лиця Твого сяй нас і помилуй нас. Кожний з нас, і як ми чули в літургії наперед освячених дарів, благословенний Бог наш, що просвіщає і освячує усіх. Світло, як ми знаємо, завжди приносить радість для душі людини. Є початок дня, в якому ми дякуємо Богові за дар життя, і є кінець дня. Є початок місяця і є кінець місяця. Аналіз із способу свого життя, як я живу, робимо ми самі. Але правильний аналіз чи іспит є вміння слухати голосу Бога. Не голосу лукавого, який підшіптує «помстися», відплати, зненавидь. Але як Йосиф почув це в голосі Господа, він каже: ви бо думаєте, що ви творили зло, а Господь це обернув на добре. Нехай Боже благословення на початок цього дня буде на кожному з нас, щоб ми в кінці приносили щедрі плоди, як ця шовковиця, що приносить щедрі плоди, як виноградник, бо ми є частиною цього виноградника, щоб ми приносили плоди богоугодні. Це є кінець нашої праці і у житті нашому. Амінь. Слава Ісусу Христу!